Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий Chevrolet Lacetti дві тисячі сьомого року випуску у кузові Універсал з мотором один і вісім, газ, бензин, механікою на п'ять ступенів та переднім приводом. Друзі, по кузову є підкраси. Автомобіль вже далеко не новий, але вигляд має добрий. Ось так він по колу виглядає на п'ятнадцяти титанових дисках. Так. Скло все рідне, крім лобового. Лобове мінялось від сколів. Так, ось такий у нас салончик автомобіля. У чохлах. Все чистенько, гарненько. Так, автомобіль має два склопідйомника, електродзеркала, газ четвертого покоління вписаний у техпаспорт. Далі ось таку мультимедію, кондиціонер. Ось так виглядає автівочка. По техніці все гарно, кондиціонер працює, мотор був відкапіталений, ходова частина добра, зчеплення замінено, так що по техніці без запитань. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.